Топ помилок боржника по М Ф О при переговорах з кредитором. Деякі боржники, щоб зекономити або під впливом колекторів, вирішують самостійно домовлятися з кредитором. Потім, звісно, все одно звертаються до нас, але допускають багато помилок, про які я хотів би розповісти. То що нам можна робити боржникам по М Ф О? Перше, не робіть оплати без гарантійного листа. Всі ці повідомлення Viber або запевнення по телефону, що сьогодні якась акція, оплатіть тисячу, а ми вам спишемо десять тисяч, без гарантійки не мають жодного сенсу. І зрозуміло, що кредитори вас такими пропозиціями просто дурять. Друге, не укладайте договір пролонгації або реструктуризації М Ф О. В результаті ви заплатите ще більше. Краще потерпіти деякий час. Краще потерпіти деякий час дзвінки цих хворих на голову, але закрити кредит одним платежем. Третє, не вестися на погрози колекторів. Всі ці розповіді про те, що ми приїдемо чи позбавимо вас батьківських прав, чи звернемося до поліції, це казки для дітей. В цьому випадку я навіть рекомендую занадто нахабних колекторів слати на три чи п'ять букв, як вам більше подобається. Ну і останнє, щоб зекономити час, гроші та нерви, звертайтеся до адвокатів по кредитам.